Вітаю, друзі! 31 грудня сьогодні з вами Валерій Клочок, і я записую вам підсумкове відео 2023 року. Я виділив для себе 7 основних пунктів, які бачу як найосновніші події року, що минає, і вони в великій мірі будуть визначати наші перспективи у 2024 році. Тому, друзі, пропоную вам підписуватися, хто цього не зробив раніше. Пишіть коментарі стосовно мого аналізу. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Я вам за це буду шалено дякувати, аби аудиторії нашої тут було більше. І так, перша подія, найактуальніша цього року – це контрнаступ. Про нього почали говорити ще в січні, лютому місяці активно, а мабуть, швидше за все до нього почали готуватися ще в 22-му, коли Залужний опублікував у виданні The Economist матеріал свій авторський, в якому говорив про те, скільки йому потрібно броньованої техніки, підготовлених бригад різного гатунку для того, щоб продовжити успішний наступ, як то було в 22-му році на правобережжі Херсонщини та в Харківській області. Частину техніки ми отримали, не всю, звичайно, і частину, і не всю, звичайно, використали під час цього самого контрнаступу, але бажаного ефекту не отримали. Про це було багато аналітичних матеріалів. Я зараз безвідносно до оцінки з військової точки зору, але хочу сказати, що все-таки контрнаступ дав позитивний результат в частині можливості подальшого масованого знищення живої сили та броньованої техніки противника, тому що від контрнаступу ми перейшли до оборони, і от останні кілька місяців ми бачимо, що кожного дня росіяни втрачають біля тисячі особового складу, броньованої техніки, десятками та навіть і сотнями знищених танків, і це суттєво зменшує потужності російської армії. Ну, буквально кілька днів тому екс-очільник країн НАТО в Європі, генерал Сполучених Штатів Америки Ставрідіс, сказав, що Конгрес має виділити більше допомоги Україні. Подивіться, як ефективно сьогодні українці знищують російське військо. Вони знищили 50% російської армії, сказав він. Ну, я думаю, що дані в нього є. І це за умови того, що Сполучені Штати Америки використали лише 5% оборонного бюджету і не загинув жоден військовий Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Такого успіху, сказав він, США не мали жодного разу. Ну, як приклад, можна навести війну у В'єтнамі, у Афганістані, в Іраку, і за великим рахунком, то він правий. Звісно, росіяни почали це трактувати, як, дивіться, США воює в Україні проти Росії, і загалом НАТО воює в Україні проти Росії, але не руками НАТО, а руками українців. Ну, до певної міри, можливо, воно так і є, але просто Росія напала на Україну, а не на НАТО. Тут теж треба бути абсолютно щирим і відвертим, коли такі характеристики давати. Втім, контрнаступ дав свої позитивні результати, як на мене, і те, що дійсно ми вже знищили половину російської армії, в великій мірі визначатиме можливості цієї ж самої армії у їх наступальних діях у 2024 році. А вони надто послабшали. Це також є доконаним фактом.
Друга подія, яку б я виділив за 24 рік, це Пригожин. Він відігравав величезну роль у інформаційному плані на Росії, в Україні. На нього були великі сподівання в Україні, так. І наша розвідка опосередковано підтверджувала, що зацікавлена в тому, що Пригожин досяг успіху у своєму так званому марші справедливості, який тривав на Москву влітку минулого року, і він був, як на мене, дуже серйозним викликом для режиму Путіна. Він серйозно його похитнув, але і створив умови для його укріплення. Але там є один, як на мене, нюанс. Путін вдався до посилення Росгвардії, озброїв її броньованою технікою, фактично створив армію ще одну всередині Росії. Одна воює на фронті, а інша оберігає його. Ну, Росгвардія налічує близько 200 тисяч особового складу, які мають у своєму розпорядженні танки, броньовану техніку, бойову авіацію, системи протиповітряної оборони. Тобто він убезпечив себе від такого можливого руху. Тобто він допускає те, що такі коливання на Росії можуть бути ще. І я думаю, що це абсолютно очікувано в 2024 році, тому що на сьогоднішній день я вважаю, що в Кремлі сформований такий собі пропутінський клан. Не сам Путін керує Росією, а ті, хто дотичний до нього. І для них важливо зараз вберегти владу. А збереження влади вони здійснюють в силовий спосіб. Як правило, як свідчить історія, силовий спосіб утримання влади, незмінність її провокує дуже серйозні катаклізми та кризи всередині країни. Росія не стане винятком. Чи буде конкретно в 2024 році щось на кшталт громадянської війни на Росії? Ну, знову ж таки, прогнозувати не беруся, але активність Російського добровольчого корпусу, який сформований в Україні, Легіону Свободи Росії, сформований ще один добровольчий корпус росіян, вона буде більшою однозначно, тому що наше завдання не програти у війні, а виграти. Діяти симетричними методами ми не можемо, тому що ми не маємо, до прикладу, стільки особового складу, як Росія, і військові потужності наші не дозволяють нам швидко знищувати ворога і просуватися вперед, це також очевидно. Тому повинні бути асиметричні методи. Одним із них є розхитування ситуації всередині Росії за допомогою різного роду озброєних формувань. Вони демонстрували вже свої дії. Так, Захід трішки притримав цю історію, тому що вони використовували західну зброю. І вони, мовляв, ми не хочемо ескалації. Ну, Захід в своєму стилі, як завжди. Але 24-й рік в цьому плані точно буде прогресивним. Я в цьому особисто не сумніваюся. Знову, знову, друзі, це мої думки, ви можете не погоджуватися, по ходу пишіть коментарі, я з радістю буду на всіх їх відповідати. Як мінімум, реагуватиму так точно.
Третя дія, подія, яка дуже важливою була в 2023 році, до неї ми довго готувалися, це Вільнюський саміт НАТО. Саме там ми очікували отримати запрошення Північно-Атлантичний альянс, але його не отримали. Ми отримали якісь там гарантії безпеки, які до цього часу не реалізовані. Країни Великої Сімки запевнили нас, що вони будуть підписані до кінця 2023 року. До сьогодні вони не підписані. Мені особисто це означає, що ми будемо швидше членами НАТО, аніж підпишемо ці договори. Тому що додатково підписувати договори з кожною окремою країною – це гімор ще той, перепрошую за таке слово. Звісно, це можна було робити, але повинна бути і узгодженість між країнами, які ці договори підписують, в частині нам надання військової допомоги, логістика відповідна і так далі. Найголовнішою тезою, яка прозвучала на саміті Вільнюському НАТО, це теза була від Байдена. Я її кілька разів повторяв в ефірах, коли на підсумковому брифінгу разом із Зеленським на запитання від журналістів про те, чому ж ви не надали запрошення до НАТО Україні, він сказав наступну річ, що не хвилюйтесь, за кілька місяців ви це запрошення отримаєте. Наступний саміт НАТО, за логікою, він ще не анонсований, має відбутися в липні в Вашингтоні, але враховуючи те, що він буде приурочений річниці створення Північно-Атлантичного альянсу, то річниця припадає на квітень, на весну. <clears throat> Я не виключаю, що він буде раніше, тому Байден мав таку логіку, що раніше стане Україна членом НАТО. Не стане, а отримає запрошення. Тут також дуже момент важливий, і це такий був би дуже потужний сигнал Росії. І він сказав ще одну фразу, дуже важливу, яка визначає фактично його стратегію і тактику, і всіх його союзників, і нашу в тому числі, ми є залежними від них в великій мірі від допомоги західної, про те, що в світі дуже багато різного роду проблем, не одна Україна. Пізніше з'явилася історія з Близьким Сходом, зараз з'являється історія з початком війни на Східній Азії. На Корейському півострові Північна Корея починає заявляти конкретно про те, що вона готується до війни. Уже дві такі заяви пролунало від Кім Чен Іна наприкінці цього року і ще одна сьогодні. Вони дійсно готуються, в цій частині їм опосередковано та й напряму допомагає Росія, там передаючи броньовану техніку, передаючи технології, вони запускають військові супутники, тому Східна Азія дійсно стане таким викликом, про який говорив Джозеф Байден ще раніше. І цю проблему також треба буде вирішити. Там створюється зараз військовий союз Південно-Східній Азії на тлі кризи певної, яку створює Китай в Південно-Китайському морі, але я не перебільшував би цю кризу, до Китаю я зараз повернуся, тому що з Китаю не все так просто. А от з Північною Кореєю треба буде впоратися так само, як і з Росією, тому що, як на мене, на особисто, це дві з трьох найгарячіших, найкритичніших точок у світі – це Близький Схід, Іран Це Північна Корея в Східній Азії і Росія на Євразійському континенті. Це три країни, які треба просто-напросто переформатувати, зробити їм апгрейд. Ну, по Росії, до речі, цей процес дуже активно триває. Про це, до речі, якраз і обговорювалося під час четвертої важливої події цього року у саміті Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна у Сан-Франциско 15 листопада. Вона готувалась дуже довго. Ця зустріч малася відбутися вона ще на початку 23-го року. Але тоді через ті повітряні кулі, які літали до США з Китаю, вони з'являлися в інших країнах світу, цей саміт був зірваний, він перенісся, бо ще не час був. Для Сі Цзіньпіна був не час, він не готовий був конкретно про це спілкуватися. Після переобрання на черговий термін, третій термін, до речі, це також дуже цікавий нонсенс і новела, скажу так, в китайській сучасній історії, бо раніше там обирали президентів Китаю лише на два терміни, а Сі Цзіньпін вніс зміни до Конституції Китаю і дозволив собі буде третій термін. Так от, вони не були готові обговорювати питання співпраці США та Китаю на початку року, а після переобрання, після візиту до Росії, де, власне, відбулася дуже цікава зустріч Сі Цзіньпіна із Путіним, але, як на мене, вона не є визначальною року, але обумовлює саме саміт Байдена і Сі. Байден і Сі домовилися про співпрацю. Вони дуже довго до цього готувалися, абсолютно це очевидно. Чому у Китаю великі економічні проблеми, друзі? Китаю на сьогоднішній день більша війна не потрібна. Він навіть не підтримує зараз воєнні дії і заяви Кім Чен Іна Північної Кореї. Звісно, він не підтримував і Путіна, ви можете мені сказати, але все ж таки зважу на один момент. Буквально сьогодні вийшло повідомлення в Reuters про те, що економіка Китаю останні 3 місяці падає, враховуючи те, що попередні років 10, то й більше з часів Сі Цзіньпіна, китайська економіка шалено зростала. Ми всі говорили про китайське чудо, справедливо говорили. Нині Сі Цзіньпін нічого не може вдіяти на фоні дефляції, зменшення споживання в Китаї. Так, в Китаї дефляція, друзі, там не купують товари з різних причин. Китайська економіка зазнає серйозних втрат і на тлі того, що розвивається Індія. І для Китаю дуже важливо зараз зберегти і відновлювати економічні відносини з Європою, бо у них торговий оборот з Європою понад 800 мільярдів доларів, з Сполученими Штатами Америки приблизно така ж сама цифра, а не з Росією, з якою вони торгують на 200 мільярдів. Да, їм цікаво вона як сировинний придаток, але ж будь-яку продукцію, яку ти виробляєш, її треба десь продавати. Дефляція в самому Китаї свідчить про те, що більша проблема ринок збуту, ніж вирішити проблему із постачанням сировини. Всередині ти сам стільки не з'їси. Тому я і говорю зараз, що от саміт Байдена і Сі був визначальним у питанні фіксації геополітичних позицій Китаю та США загалом у світі, Було чітко обумовлено про те, що Тайвань завойовувати Китай не буде. Він об'єднається з Китаєм в мирний спосіб. Китай для цього зараз все робить. Очікуємо виборів, які відбудуться на Тайвані на початку січня. Там може перемогти партія, яка буде близька до материкового Китаю. Ну, а своєю чергою Китай не буде претендувати на підтримку Північної Кореї на Корейському півострові, і там тоді американці легко впораються з Північною Кореєю. Ну, можливо, не зовсім легко, але ресурсів для ведення результативної конвенційної війни проти Кореї Північної, у Південної Кореї, Японії, яка зараз активно долучається до цього процесу, Австралії, взагалі Південно-Східній Азії, країн, які обходять до групи АСЕА, набагато більше. Так, у Північної Кореї ядерна зброя є, але, ну, ми розуміємо, що вона, та ядерна зброя, може в певний момент просто не вилетіти із тих шахт, де вона знаходиться. Як? Я більш ніж переконаний, що у розвиток США і інших країн є достатньо інформації. Тим паче японці почали говорити про свої мілітарні настрої. Якщо японці їх піднімуть, то, ну, ви розумієте, ця країна багато чого може зробити, взяти до уваги хоча б досвід їхній у Другій світовій війні. Тому це також дуже визначальна дія, яка буде визначати перебіг подій у наступному році. І вони, як на мене, доволі позитивні. Ще одна подія дуже важлива, п'ята, це рішення Європейського Союзу про початок переговорів про вступ України до ЄС і Молдови. Звісно, ми можемо ревносно відноситися до такого рішення, чому, мовляв, Молдова причіпом з нами їде до ЄС. Погоджуюсь, це дещо засмучує, але давайте не забувати, що у Молдови також є проблемний регіон, в нас є окуповані території, а у Молдови це Придністров'я. Ще з початку 90-х років воно фактично окуповане Росією, створена квазі-республіка, яку мало хто визнає, але яка, ну, на жаль, співпрацює з Європейським Союзом. Зараз Європейський Союз через війну Росії проти України ухвалив рішення не розповідати про якесь там умовне східне партнерство, як то було ще з 2009 року, з якого, до речі, вийшла Білорусь, а конкретно ухвалювати рішення про розширення ЄС на схід. Чим далі вони відсунуть кордони до Росії, тим менше небезпеки від самої Росії. Це прагматичне рішення. Добре, що Європейському Союзу почало доходити, що це треба зробити. Да, є там такі не дуже привабливі політики, як Орбан, Фіцо і інші, та навіть і той же самий Моравецький в Польщі, які підігрують дуже часто Росії, чи то розуміючи це, чи ні, чого лише вартує початок блокади кордону Польщі і Україна. Але поряд із тим Європейський Союз вимушений вирішувати такі проблеми, і от саме рішення про початок переговорів – це гарна історія, незалежно, друзі, від того, скільки цей процес триватиме. Зверніть увагу, ми абсолютно в іншій позиції тепер, на відміну від Туреччини. Туреччина, яка вже десятками років прагне цього початку, вона кандидат до ЄС, вона до цього часу не отримала рішення про початок переговорів. Ми його маємо. Це означає незворотність європейських процесів, євроінтеграційних процесів. Я більш ніж переконаний, що це саме буде із НАТО вже цього року. Ми запрошення формально отримаємо, але процес набуття членства буде відбуватися так, як з усіма країнами.
Шостий пункт, про який я хотів би сказати, на кінець року, він дуже чітко пов'язаний з першим напряму про контрнаступ, це перехід в оборону, про що фактично було заявлено нашим військово-політичним керівництвом, коли Зеленський сказав про побудову фортифікаційних споруд. І багато є розмов навіть і на Заході про те, що в 2024 році країна Україна буде оборонятися. Оборонятися, звісно, завжди легше, ми менше матимемо втрат, більше можливостей накопичувати озброєння, снаряди для того, щоб подалі розвивати свої наступи. І це правильний маневр, це не відступ, це дійсно маневр, який необхідно використовувати в умовах такої непростої війни та й будь-якої війни. Знову ж, не претендую забирати хліб у військових експертів, вони це пояснять краще, але в моєму розумінні на сьогоднішній день є консолідована позиція, вона узгоджена з нашими західними партнерами. На тлі російської агресії багато країн почали переглядати свою політику в питанні зміцнення обороноздатності. Я маю зараз на увазі країни Європейського Союзу. Це не відноситься до США, вони завжди виділяли багато грошей на оборонку. Ну, до прикладу, Бундесвер зараз активно реформується. У Німеччині все більше лунають заяви про необхідність відновлення призову на строкову службу, там немає, тобто обов'язкова строкова служба чоловіків, і в тому числі створення окремого роду військ, які будуть вміти використовувати безпілотні літальні апарати, тому що війна Росії проти України відкрила нову нішу у веденні бойових дій, це використання БПЛА. Ну і сьомий пункт. Позитивний. Криза в Конгресі Сполучених Штатів Америки та Європейському Союзі. Ви скажете, в чому ж позитив, якщо криза? Криза – це нові можливості. Проблема заключається в тому, що в багатьох країнах почали перемагати на виборах популісти. Трамп є одним із них, і він спричинив, як на мене, серйозну кризу в Конгресі США, коли праворадикальне протрампійське крило республіканців у Палаті представників та в Сенаті, тобто в Верхній палаті, просто-напросто зараз ведуть примітивну політичну боротьбу з демократами, торгуючи інтересами Америки на зовнішній політичній арені. Тобто вони, домагаючись там фінансування своїх власних програм напередодні виборів, зараз шкодять позиції Сполучених Штатів Америки у питаннях відстоювання демократії у всьому світі, в тому числі допомоги Америки на Близькому Сході Ізраїлю, в Європі Україні, фінансування оборонних проєктів безпекових на східних кордонах НАТО в Європі і в тому числі в Східній Азії, про яку щойно згадував. І в Сполучених Штатах Америки вдалися до неординарного кроку, підняли кримінальне минуле Дональда Трампа, коли він порушував закон, і просто-напросто ухвалили рішення на рівні уже кількох штатів, в тому числі й Колорадо, заборонити йому приймати участь в праймеріз, тобто обиратися кандидатом на посаду від республіканської партії.
на посаду президента. Більш того, якщо він раптом виграє вибори, згідно 14 статті Конституції, йому заборонено буде обіймати посаду президента США, як такому, що вже обіймав, бо він несе загрозу національній безпеці США. Це безпрецедентне рішення. Тобто криза в США також вирішується, криза цього популізму. Аналогічна ситуація в Європейському Союзі через проблему голосування виділення Україні фінансової допомоги 50 мільярдів євро, коли більшість очільників країн ЄС, а це 99%, окрім одного Орбана, розуміють небезпеку, яку несе Росія їхнім країнам, які вони очолюють. І вони розуміють, що гроші треба дати Україні, але тут з'явився Орбан. Ну і тому вони вирішили застосовувати вже санкції по відношенню до члена Європейського Союзу. Парадоксальна річ, а саме використати положення статті 6 і 7 договору про ЄС, яким заборонити Орбану голосувати питання, які стосуються безпеки Європейського Союзу. Так ставиться на порядок денний саме питання виділення допомоги Україні. Плюс до того це провокує зміну регламенту роботи ЄС, коли всі рішення ухвалювалися консенсусом, всі мають за це голосувати. Тобто ці всі кризи, які є нині, які виникли, вони провокують до швидшого руху, до ухвалення швидших рішень і Європейським Союзом, і Сполучених Штатах Америки, що, як на мене, є позитивним моментом в досягненні безпеки в 2024 році. Це те, про що в 2023 ми взагалі не говорили. Воно десь завжди було на задньому плані. Отакі в мене 7 пунктів, друзі, ще раз повторюся. Контрнаступ, Пригожин, Вільнюс, саміт НАТО, саміт Байден-Сі, рішення Європейського Союзу про початок переговорів, перехід України в оборону, це спільне рішення Заходу, і криза в Конгресі США та в Європейському Союзі були основними у 2023 році. І вони в великій мірі дають позитивні настрої для нас у наступному. На завершення лише додам. Послідкуйте, будь ласка, дуже пильно, зараз я буду це робити також, і в мене на каналі будуть відео, і ви можете дивитися за тим, що відбувається на Росії. Інформації не так багато, звісно, не рекомендую вам дивитися хороших русських, тому що в них, як правило, все дуже викривлено, але там будуть відбуватися дуже цікаві трансформаційні процеси. Тому підписуйтеся, друзі, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково ставте на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна і всім нам переможного 24-го року.